Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Які подарунки на свята можна зробити власними руками?
Яких новин нам принесли наші юні кореспонденти?
Як телешколярі вітали дипломованих магістрів університету?
Які гості завітали до нас у телешколу?
А також наша постійна рубрика «Наші Єралаші».
Про все це та багато іншого у нашому сьогоднішньому ефірі.
Дивіться далі.
Як приємно відчути себе дорослим.
Особливо, коли відчуваєш відповідальність.
Саме такі емоції переповнювали нас, коли ми вітали вже дипломованих випускників класичного приватного університету із отриманням дорослих дипломів.
Дивіться далі.
Хоча телешколярі за віком ще маленькі, проте вже починають замислюватися над вибором своєї майбутньої професії. Саме тому на запрошення класичного приватного університету юні телешколярі відвідали випускний вечір новоспечених магістрів з реклами, дизайну, психології та соціології. Юні телешколярі не лише познайомилися із талановитими випускниками, а й зробили їм чудовий подарунок. Телешколярі Єва Черкова та Микита Божко, які є лауреатами багатьох міжнародних конкурсів з бального танцю, подарували випускникам чарівний віденський вальс. А телешколярка Надія Козьмик, яка прославилася як фіналістка одного з найпопулярніших шоу України «Голос країни. Діти», подарувала магістрам романтичну пісню, що налаштовує на прекрасне майбутнє кожного випускника.
Мы же можем обогнать судьбы, мы же можем быть всегда добры. Остаемся вместе с тем, кто любит, вместе покорим миры.
Родзинкою сюрпризу, підготовленого юними телешколярами, стала гумористична реприза, підготовлена нашими учнями.
А я еду жить в Канаду, сменю конфеты на помаду. Hi, дизайнер, hello, мой социолог, но ты рекламщик очень дорог.
По статистике сегодня выпускной, по ящику поведала реклама. Ты дизайнер, ты социолог, он герой, а я рекламист крутой, сказала мама.
Пусть выпускник милейший улыбнется, дизайнер, рекламист и социолог. Ведь все живем и едим под одним солнцем, и каждый здесь кому-то очень дорог.
Сподіваємося, що сьогоднішні випускники стануть гідними представниками молодої еліти України, які професійно будуть розбудовувати нашу країну як компетентні рекламісти, піарники, соціологи та психологи.
Я сьогодні хочу побажати вам найголовніше — це натхнення, бажання, кохання, а найголовніше — це здоров'я. Нехай ваш шлях буде світлим, радісним, і нехай ваша доля хоч іноді, але повертає вас до стін нашого університету. Нехай у ваших родинах, якщо у вас вони вже є, або якщо вони у вас вже будуть, завжди панує кохання, комфорт, гармонія. Всього вам найкращого.
Телешкола привітала випускників класичного приватного університету, подарувала їм на згадку повітряні кульки, гарний настрій і приємні побажання.